Тож ви, мабуть, уже чули термін Microsoft Business Applications. Але що він насправді означає? У цьому відео ми розберемо все простими словами. Розглянемо основні складові Dynamics триста шістдесят п'ять, Power Platform, Power Apps і Power B I. Ви дізнаєтеся, для чого вони використовуються і як можуть допомогти вам і вашій організації працювати розумніше. По суті, Microsoft Business Applications – це набір інструментів, які допомагають організаціям працювати ефективніше, оптимізувати процеси, підвищувати продуктивність і приймати кращі рішення завдяки даним. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Microsoft Business Applications поділяються на дві основні категорії – Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform. Почнемо з Dynamics триста шістдесят п'ять. Dynamics триста шістдесят п'ять – це набір бізнес-додатків, які вже готові до використання для певних сценаріїв і процесів. Це можуть бути продажі, обслуговування клієнтів, фінанси та багато іншого. Але візьмемо для прикладу Sales App. Він дозволяє продавцям легко відстежувати свої активності та бачити, що потребує уваги прямо зараз. Ви можете кваліфікувати можливості, переводити їх від лідів до акаунтів, контактів і угод та управляти всім цим в одному місці. Крім того, можна відстежувати прогрес у продажах і навіть будувати прогнози, щоб бачити, що чекає попереду. А тепер поглянемо на Customer Service App. Він має функції для управління зверненнями та базою знань. Усе необхідне для того, щоб ефективніше вирішувати проблеми та допомагати клієнтам. Отже, як ми вже побачили, Dynamics триста шістдесят п'ять допомагає вашій організації впоратися з конкретними процесами та сценаріями, будь то продажі, підтримка клієнтів, фінанси, польове обслуговування тощо. Тепер перейдемо до Power Platform. Це no-code, low-code інструментарій від Microsoft для створення кастомних застосунків, візуалізації даних та автоматизації робочих процесів. І найголовніше, усе це підсилено штучним інтелектом. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік Power Platform складається з п'яти ключових компонентів: Power Apps для створення застосунків, Power B I для бізнес-аналітики, Power Automate для автоматизації процесів, Power Pages для зовнішніх веб-сайтів, Copilot Studio для створення A I-копілотів.
Почнемо з Power Apps. Це інструмент для створення кастомних застосунків із мінімальним кодуванням. Наприклад, ось простий застосунок для управління навчальними тренінгами. Power Apps одразу надає готовий інтерфейс, а далі ви можете швидко додати таблиці для зберігання даних. Ці записи зберігаються у Dataverse. У даному випадку використовується Dataverse, але ви не обмежені лише ним. Можна також застосовувати SharePoint чи Microsoft S Q L Server. І якщо потрібно, ви можете повністю змінити дизайн інтерфейсу під власні потреби. І існує два типи Power Apps: Model-Driven Apps – коли ви будуєте застосунок навколо таблиць даних, створюєте форми й уявлення поверх цієї структури. Canvas Apps – коли маєте повну свободу у створенні і кастомізації інтерфейсу. Додатково ви отримуєте A I-можливості. Вбудований Copilot працює разом із вами. Достатньо описати бізнес-вимоги, і він запропонує структуру таблиць та навіть створить діаграму з їхніми зв'язками. У цій сфері зараз відбувається багато цікавих інновацій. Далі Power B I – це платформа бізнес-аналітики та візуалізації даних. Вона дає змогу отримувати аналітику в реальному часі та має широкий набір функцій для аналізу і представлення інформації, інтерактивні панелі, зручна робота з даними тощо. Як це працює? Повернімося до прикладу з Power Apps, де дані зберігалися в Dataverse. Power B I може одразу під'єднатися до цього джерела і будувати візуалізації, звіти та дашборди. Але ви не обмежені лише цим. Можна підтягнути дані з S A P, S Q L Server або навіть із простого файлу Excel. Потім об'єднати всі ці джерела і створити потужні звіти, які дадуть вашій організації повне уявлення про те, що відбувається під капотом. Наступний інструмент – Power Automate. Він дозволяє створювати автоматизовані робочі процеси між різними додатками та сервісами. Це чудовий спосіб позбутися рутинних завдань, наприклад, комунікацій, збору даних, оновлення записів чи навіть швидких рішень. Тригерами можуть бути прості події, наприклад, отримання нового листа на e-mail. Приклад: у Power Apps можна налаштувати Power Automate – процес, що запускається при оновленні запису в Dataverse, наприклад, студент завершує тренінг. Система автоматично створює завдання для керівника, щоб він переглянув результати. Або ж можна піти далі, під'єднати конектор SharePoint, і тоді процес одразу створить документ у SharePoint. Далі Power Pages – це low-code інструмент для створення та управління зовнішніми веб-сайтами. Подібно до Power Apps, ви отримуєте зручний дизайнер сторінок. Найбільший плюс – робота з Dataverse, який використовується всією Power Platform. Тобто ви можете зберігати дані для внутрішніх користувачів у Power Apps і при цьому частину цих даних безпечно віддавати зовнішнім користувачам через Power Pages.
І нарешті Copilot Studio – це low-code середовище для створення кастомних A I-копілотів, тобто розумних агентів. Ви можете додати їм джерела знань, вказати зовнішні сайти, завантажити документи зі SharePoint або під'єднати їх до Dataverse. Такі копілоти можуть запускати автоматизовані процеси і одразу тестуватися в реальному часі. А після створення ви можете опублікувати їх і зробити доступними через різні канали, наприклад, на сайті або в інших застосунках. Окрім цих п'яти основних складових, є ще додаткові можливості. Конектори – містки, що з'єднують тисячі різних додатків, наприклад, Dataverse, SharePoint, Salesforce, Gmail, A I Builder – готові A I-моделі, які можна підключати без програмування, розпізнавання зображень, робота з документами, прогнозування. Dataverse – безпечне та розумне сховище даних у таблицях для всіх застосунків Power Platform. Power Fx – мова формул, схожа на Excel, для побудови логіки у ваших додатках. Managed Environments – управління середовищами, контроль доступів, моніторинг, безпека та політики використання. Звісно, Microsoft Business Applications тісно інтегрується з Microsoft триста шістдесят п'ять, Outlook, Word, Excel, PowerPoint, SharePoint, Teams. Наприклад, ви можете відправляти і відстежувати пошту прямо з Dynamics триста шістдесят п'ять або Power Apps, синхронізувати зустрічі, експортувати дані в шаблони Word та Excel і швидко перетворювати їх у P D F. Для спільної роботи у вас є SharePoint і Teams. Ви можете зберігати документи в SharePoint, відкривати застосунки безпосередньо в Teams і навіть інтегрувати повідомлення Teams у Power Apps чи Dynamics триста шістдесят п'ять. Не забуваймо і про Copilot Microsoft триста шістдесят п'ять. Copilot може працювати з даними з Power Apps і Dataverse, а вбудовані копілоти в Dynamics триста шістдесят п'ять та Power Platform допомагають підсумовувати записи, заповнювати форми та суттєво економити ваш час. І нарешті ви можете розширювати Microsoft Business Applications за допомогою Azure. Це може бути керування ідентичностями, підключення зовнішніх аккаунтів, використання A I-сервісів, розширена аналітика, інтеграції, розробка під потреби чи навіть інтернет речей. Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Якщо так, обов'язково натисніть лайк і підписуйтесь на канал. Попереду ще багато відео про технології Microsoft і те, як вони можуть допомогти вашому бізнесу. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.